Доброго ранку, діти! У світі живе багато людей, і всі ми різні. Одні завжди усміхаються і допомагають іншим, а інші можуть бути сердитими чи жадібними. Те, що робить нас добрими або злими, щирими або ні, називається якостями людини. Справжньою доброю людиною нам допомагають бути такі якості, як дружба. Це коли ми підтримуємо один одного, ділимося іграми і радіємо разом. Діти, а що ви любите робити зі своїми друзями? Співчуття – це коли ми помічаємо, що комусь сумно або боляче, і хочемо допомогти. Чесність – це коли ми говоримо правду і не обманюємо. Добро – це коли ми допомагаємо людям або тваринам. Сьогодні ви дізнаєтесь, як можна допомогти маленьким друзям у біді, послухавши оповідання Василя Сухомлинського «Білка і добра людина». Ішла собі лісом добра людина, дивилася на трави і квіти ласкавими очима, не наступила на квіти, бо помітила їх. Ось підійшла добра людина до високої сосни. Побачила білочку. Білочка стрибала по гілках, а за нею гнався якийсь рудий звірок. Добра людина впізнала куницю. Це лютий білочин ворог. Ось-ось куниця наздожене білку і розірве її своїми лютими пазурами. З жалем і болем у серці глянула добра людина на бідолаху. Побачила білочка очі доброї людини, плигнула з дерева і сіла їй на плече. А зла куниця втекла в темний ліс. Погладила добра людина білочку та й сказала: «Стрибай собі до свого дупла». Глянула білочка вдячно добрій людині у вічі і пострибала додому. Дітки давно вже чекали на неї. Вона й розповіла їм про добру людину. Кінець. Сподіваюсь, ви уважно слухали оповідання і з легкістю дасте відповіді на мої запитання.
Скажіть, діти, хто йшов лісом? Лісом ішла добра людина. А на що звертала увагу добра людина, ідучи лісом? Добра людина звертала увагу на трави і квіти. А скажіть, кого побачила добра людина на сосні? На сосні добра людина побачила білку. А хто гнався за білочкою? За білочкою гналася куниця. Що робила білочка, коли побачила добру людину? Білочка плигнула з дерева і сіла добрій людині на плече. А скажіть мені, куди пострибала білочка після того, як її врятували? Білочка пострибала додому, до своїх діток. Молодці! Розкажіть своїм друзям та рідним, що нового та цікавого ви сьогодні дізнались. До побачення!